Друзі, всім привіт! У нас знову поповнення майданчика техніки. І ось такого красення ми привезли. А тепер давайте розглянемо його трішечки ближче. Я думаю, ви вже помітили унікальний чорний колір. шістнадцять ламп ледовського освітлення. Робота вночі буде за радість. сімсот десяті задні шини. В нього в комплекті вже йде навігація, телематика, розетка ізобас, декомпресори на виносних парах гідравліки, амортизована кабіна, вантажопідйомність навіски дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, продуктивність гідравлічної системи складає сто п'ятдесят літрів. Тобто він може працювати з любими агрегатами такого класу. Збільшені дзеркала заднього огляду. І тепер ходімо, покажу, що в нього є в кабіні. ка пе пе тут PowerShift двадцять чотири на двадцять чотири. Є різні автоматичні режими, електроуправління задньою навіскою, управління виносними парами електронне. Ось такий дисплей у нас Datatronic чотири, панель приладів. Тож завітайте на майданчик, є змога протестувати його особисто.